Що ж таке ПДВ? Всім привіт! Мене звати Надія, і сьогодні я розкажу вам, що ж це за такий податок. Простими словами, ПДВ – це непрямий податок. Така надбавка до ціни товару, роботи, послуги, що не враховуються в доходах та витратах підприємств платників ПДВ, та по ньому ведеться окремий певний облік. В загальному випадку об'єктом ПДВ є операції по продажу на митній території України, по ввезенню на митну територію України та вивезенню за митну територію України товарів, робіт чи послуг. Зараз діють декілька ставок ПДВ – 0, 7, 14 та 20% вартості. Найпоширеніша ставка – 20%. Платниками ПДВ можуть бути як юридичні особи, так і ФОП на загальній чи спрощеній системі оподаткування. Прошу підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. А ми продовжуємо. Чому покупці, що є платниками ПДВ, віддають перевагу співпраці з постачальниками, також платниками ПДВ? Це пов'язано з тим, що якщо постачальник не є платником ПДВ, то покупець, платник ПДВ, не отримує від нього вхідну суму податку, так званий податковий кредит, по певній госпоперації, та не буде мати можливості зменшити на цю суму свої податкові зобов'язання. Тому сплатить повну суму ПДВ до бюджету. Платниками ПДВ в обов'язковому порядку мають стати юридичні особи або фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, коли загальний об'єм оподаткованих операцій за попередні 12 календарних місяців перевищив 1 мільйон гривень, подавши заявку до податкової за містом реєстрації. Зареєструватися платником ПДВ також можна добровільно, також подавши заяву до податкової. З моменту реєстрації платником ПДВ ви зобов'язані виділяти із вартості товарів, робіт, послуг суму ПДВ відповідної ставки та оформляти всі операції податковими накладними. Самостійно ФОП, якщо він не є професійним бухгалтером, вести облік не зможе. Це ціла система багатьох нюансів та розрахунків. Основними поняттями обліку ПДВ є податкові зобов'язання. Це загальна сума ПДВ, яка міститься в вартості проданих вами товарів, робіт чи послуг за певний місяць, так званий вихідний ПДВ, та податковий кредит. Це загальна сума ПДВ, яка міститься в вартості придбаних вами товарів, робіт чи послуг за той же місяць, так званий вхідний ПДВ. Різниця між цими величинами і є та сума ПДВ, яку необхідно сплатити в бюджет. Звісно, за умови, якщо вона позитивна. Якщо ж ця різниця негативна, коли податкового кредиту отримано більше, ніж було податкових зобов'язань, то платити нічого не потрібно. Як же відбувається процес обліку ПДВ протягом місяця?
Вся ваша первісна документація оформлюється виділенням сум ПДВ у вартості товарів, робіт, послуг за правилом першої події, тобто або при продажу, або при отриманні передоплати від покупців. За цими подіями оформлюються та реєструються податкові накладні, які формують ваші податкові зобов'язання. Якщо були допущені помилки в них або відбувається повернення, то робляться коригування вже зареєстрованих податкових накладних. Коли ви отримуєте товари, роботи, послуги у постачальників, платників ПДВ або перераховуєте їм передоплату, вони також реєструють на вас податкові накладні, які є вашим податковим кредитом. За результатами місяця підраховуються суми зобов'язань та суми податкового кредиту. На основі цієї інформації формується та подається податкова декларація та сплачується або не сплачується сума ПДВ до бюджету. Облік ПДВ автоматизований. Через кабінет платників податків або інші програми подання електронної звітності можна відправляти та отримувати податкові накладні, контролювати своєчасну реєстрацію з боку постачальників, реєстраційний ліміт, рухи по електронному рахунку ПДВ та подавати звітність. Податкова декларація з ПДВ подається кожного місяця виключно в електронному вигляді до 20 числа наступного місяця за звітним. Позитивне значення ПДВ, задеклароване у звітності, необхідно сплатити протягом 10 календарних днів після останнього дня подачі звітності. Прошу підписатись на наш канал та поставити лайк.